Добрий день, глядачі і гості нашого каналу. Ви знову на каналі Сонячна Черкащина. І я хочу поділитися з вами своїм досягненням. Я подужала і зробила, ну, правда, поки проміжний варіант, але все ж таки я зробила зрошення на свій город. От, якщо вам видно, лежить лента туман. Ну і поливає в даному случаї 4 рядочки. Трохи вітром, правда, здуває, ну нічого, в принципі, суть не міняється. Я, як справжня жінка, цілком впевнена в тому, що я можу все. Вирішила, що поки чоловік там собі сіє, мені треба срочно полити город. Сказано, зроблено, як то кажуть. Накупляла я кучу всяких запчастей. І вирішила, що в мене є старший син, який цілком вміє держати дрель в руках, тому ми все зможемо зробити самі. І так, почали з того, що в стіні отам нам треба було зробити отвір. Ну, я, в принципі, понімала, що мені треба коронку на 32, так як у мене труба 32. Ну, але подумати, що стіна у мене цілих 25 см, звісно, була не судьба. Тому коронку я купила довжиною 12 см і досверлили ми рівно до половини стіни. Прийшлось далі висверлювати назустріч. Ясним ділом стики трошки не зійшлись, ну нічого, з допомогою зубила, молотка і чиєїсь мами ми таки отвір зробили, труба влізла. Ну, коли на другий день я почала збирати блок для подачі води, я поняла, що отвір просверлить, то було взагалі казки. І так, отут у нас стояв один кран на подачу води отуди в бак. А так як мені її треба було вивести на вулицю, то ми зняли цей краник, поставила я сюди тройнічок дюймовий, кран, фільтр, знов кран для того, щоб можна було спокійно мити фільтр. Ну і далі вже пішла просто труба. Так як тут у нас раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 скруток. <laughs> Можете представити, всі вони в перший раз, як ми поставили, всі потекли.
В общем, вчорашній день у нас закінчився тим, що ми просто довели це все до такої степені, коли можна було воду не відключати, а оставити включеним насос. І вирішили, що на сьогодні з нас хватить. Тому доробляли ми це вже сьогодні з новими силами, з новим <laughs> натхненням. Ну, але все ж все вийшло. Так що ми молодці. І це свідчить про те, що якщо дуже захотіти, то можна зробити все. Да, так що я вполне собі навчилась мотати фумленту нужну кількість і все проче. Ну, а в планах тепер, так як тут труба лежить на дорозі, її закопати отуди до теплиці, там зробити яму на слив, далі прокопати під низом на ту сторону стежечки, і потім там буде 5 виходів на ленту туман із шлангочками для того, щоб можна було поливати весь город. Далі має піти шланга туди до клубніки, вдоль клубніки і до винограду. Ну, це вже колись як дороблю, бо тут, як бачите, продовбать ще та історія, треба буде полити, навірно. Того, що тут все, воно земля така утрамбована і потріскана, що так просто не продовбається. А ще зробили тут на вулиці краник, правда, не хватило одного хомутика, щоб можна було помити руки. Да, як істинному строїтелю хомути мені теж підсунули неправильні, вместо 32-х 45, тому прийшлось поставити по два колечка, нарізаних із такої ж труби. Ну, але в принципі ми вийшли з ситуації, так що ми молодці. Слава Україні і українським жінкам. На все добре.